Всім привіт! Мене звати Олександр, і я вас запрошую на ігровий канал runforgamesua. В нас вже стало доброю традицією розповідати про знижки, які відбуваються в ігровій крамниці Steam. Цього разу в нас стартував зимовий розпродаж, і ми з вами розглянемо ігри у наступних цінових категоріях, а саме до 100 гривень, до 300, до 500 і до 1000 гривень. Всі проєкти, що перевищують 1000, до відео не потрапили. Окрім крамниці Steam, новорічний розпродаж стартував і у магазину Телемарт. Можете обрати подарунок як для себе, так і для своїх близьких, адже асортимент товарів, які отримали знижку, досить великий. Тут вам і оперативна пам'ять, і комп'ютери, і ноутбуки, і ще багато чого різного. Мені, наприклад, сподобався ось цей монітор від Samsung, до того він отримав нічогеньку знижку. Ознайомитися із асортиментом та акцією ви можете за посиланням в описі під відео. Там багато чого крутезного. А ми розпочинаємо. Бандл, до якого входить перша та друга частини Portal, продають за 68 гривень. House Flipper коштує 51 гривню. Космічну Stellaris продають за 97 гривень, знижка досить велика. Якщо ви хочете просто відпочити та насолодитися пейзажами, то Euro Truck Simulator 2 коштує 100 гривень. Stalker 2 Поклик Прип'яті продають за 69 гривень, хоча варто звернути увагу на всі частини Stalker. Українська Sherlock Holmes Crimes and Punishments коштує 49 гривень. Старенький проєкт під назвою Cradle від української інді-студії продають за 31 гривню. Насправді гра варта вашої уваги. Need for Speed Heat Deluxe Edition коштує 99 гривень. Знижка дуже і дуже велика. Metro Exodus можна додати до бібліотеки за 79 гривень. Цікавий пригодницький шутер Titanfall 2 коштує 79 гривень. Tales from the Borderlands продають за 64 гривні. Цікавий проєкт під назвою Firewatch коштує 41 гривню. Уся серія Batman Arkham отримала знижку. А якщо говорити конкретно про якийсь проєкт, то Batman Arkham Origins коштує 37 гривень. Assassin's Creed Origins продають за 91 гривню. Rustler – це як перші GTA, тільки у сучасній графіці, продають за 65 гривень. Lego Star Wars The Skywalker Saga коштує 129 гривень. Кооперативну A Way Out можна додати до бібліотеки за 79 гривень. Hitman World of Assassination коштує 60 гривень. Якщо хочете приміряти на себе обладунки, то For Honor коштує 68 гривень. Dishonored 2 продають за 49 гривень. Якщо хочете використати свої тактичні здібності, то XCOM 2 коштує 33 гривні. Prey можна додати до бібліотеки за 49 гривень. Легендарну Assassin's Creed 2, яку обожнює величезна кількість геймерів, продають за 37 гривень. Першу The Division від Ubisoft можна придбати за 68 гривень. Крутезний проєкт Ryse Son of Rome від Crytek, яка свого часу просувала Xbox One, продають за 59 гривень. Кіберпанкову Deus Ex Mankind Divided, як то кажуть, не кіберпанком єдиним, віддають за 82 гривні. Крутезний шутер Bulletstorm Full Clip Edition коштує 47 гривень.
Також хочу подякувати всім спонсорам за підтримку. Ви мене мотивуєте продовжувати створювати контент. Всім вдячний. Особлива подяка нашому геймранеру суперстару Вадіку. Твоя підтримка дуже потужна. Дякую. Окрема вдячність усім за донати. Також, любі глядачі, до нас звернувся підрозділ третьої штурмової, а саме підрозділ наземних роботизованих комплексів Нова. Вони займаються роботизованими системами, які допомагають евакуювати піхоту або доставляти забезпечення на нуль. Наразі підрозділ потребує допомоги. Було відкрито збір на 150 тисяч гривень, які підуть на деталі та модернізацію роботів. Адже ось таке забезпечення ворог завжди намагається знищити дронами. Будь ласка, не залишайтеся осторонь, підтримуйте ЗСУ. А ми продовжуємо. Deep Rock Galactic продають за 125 гривень. Крутезний виживастик, який, здається, не старіє, продають за 159 гривень. А ось іншу Deep Rock Galactic Survivor можна додати до бібліотеки за 157 гривень. Цікаву пригодницьку Tunic можна купити за 300 гривень, знижка складає 50%. Якщо хочете відкрити свою заправку, то Gas Station Simulator наразі коштує 232 гривні. Крутезні перегони під назвою Assetto Corsa можна придбати за 103 гривні. Ori and the Will of the Wisps продають за 125 гривень. Kingdom Come Deliverance першу частину можна додати до бібліотеки за 159 гривень. Contraband Police можна купити за 300 гривень. Класику під назвою Papers, Please віддають за 112 гривень. Кіберпанкову Ghost Runner 2 можна додати до бібліотеки за 249 гривень. Перевидання легендарної Stronghold під назвою Stronghold Definitive Edition коштує 162 гривні. Перевидання насправді варте уваги. Пригодницьку Trine 5 A Clockwork Conspiracy віддають за 300 гривень, знижка складає 50%. Вполювати Бігфута можна за 239 гривень. Minecraft Legends коштує 231 гривню. Пригодницьку Invincible, огляд демо якої є на каналі, віддають за 291 гривню. Просто веселу Maneater, в якій потрібно грати за акулу, можна додати до бібліотеки за 119 гривень. Пригодницьку Marvel's Guardians of the Galaxy віддають за 166 гривень, хоча раніше гра коштувала 1110 гривень. Якщо хочете відчути себе маленьким та повиживати серед мурах та комах, то Grounded віддають за 239 гривень. Battlefield 2042 знову отримала знижку та коштує 119 гривень. Desperados 3 можна додати до бібліотеки за 185 гривень. Кіберпанковий The Ascent коштує 158 гривень. Цікава пригодницька Planet of Lana коштує 207 гривень. Якщо не вистачає виживастиків, особливо зимових, то Winter Survival віддають за 269 гривень. Чорнобиль Liquidators продають за 266 гривень. Легендарну Mass Effect Legendary Edition віддають за 119 гривень. Знижка дуже величезна. Крутезні перегони під назвою Need for Speed Unbound коштують 118 гривень, хоча раніше коштували 1699. Другу The Division можна придбати трошки дорожче за першу, а саме за 217 гривень.
Sengoku Dynasty продають за 450 гривень. Дуже крутезний та незвичайний виживастик The Forever Winter коштує 480 гривень. Icarus можна додати до бібліотеки зі знижкою 50% за 350 гривень. Стратегію по Дюні теж віддають за 350 гривень. Starship Troopers Terrain Command коштує 360 гривень. Robocop Rogue City можна додати до бібліотеки за 359 гривень. Якщо хочете економічну стратегію, то Farthest Frontier коштує 420 гривень. Прикольний екшен Exoprimal віддають за 499 гривень. Нарешті Cyberpunk 2077 коштує 494 гривні. Це без DLC. Six Days in Fallujah коштує 481 гривню. Якщо хочете реалістичний шутер, це саме про цей проєкт. Легендарну Rust продають за 316 гривень. Medieval Dynasty можна купити за 448 гривень. Nobody Wants to Die можна додати до бібліотеки за 466 гривень. Якщо останнім часом ностальгуєте по SWAT 4, можна купити Ready or Not за 462 гривні. House Flipper цього разу другу частину можна придбати за 375 гривень. Якщо у вас є шолом віртуальної реальності, то варто подивитися на Half-Life Alyx, яка коштує 371 гривню. Якщо хочеться чогось веселого та кооперативного, то Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge коштує 334 гривні. Новеньку Assassin's Creed Mirage можна придбати за 435 гривень. Star Wars Jedi Survivor можна додати до бібліотеки за 424 гривні. Класика, яка наразі досить популярна, а саме Age of Empires 2 Definitive Edition продають за 308 гривень. Mount & Blade 2 Bannerlord можна додати до бібліотеки за 424 гривні. No Man's Sky продають за 450 гривень. Pacific Drive – це такий собі сталкер на колесах, коштує 443 гривні. Якщо хочеться набити комусь віртуальну пику, то Street Fighter 6 коштує 724 гривні. Збірник Uncharted Legacy of Thieves Collection коштує 599 гривень. Новеньку Star Wars Outlaws віддають за 987 гривень, хоча раніше вона коштувала 1519. Перегони F1 24 продають за 509 гривень. The Last of Us Part 1 можна придбати за 849 гривень. Першу Marvel Spider-Man Remastered можна додати до бібліотеки за 699 гривень. Першу Ark Survival Ascended продають за 987 гривень. NBA 2K25 коштує 799 гривень. Forza Horizon 5 можна додати до бібліотеки за 599 гривень. Якщо хочеться зимової атмосфери, прям ну дуже зимової, то Frostpunk 2 продають за 668 гривень. Returnal коштує 849 гривень. Новеньку EA Sports FC 25 продають за 679 гривень. Крутезну Helldivers 2 можна придбати за 959 гривень. Суворий шутер Arma Reforger коштує 599 гривень. Новеньку Metro Awakening можна додати до бібліотеки за 879 гривень.
На цьому відео добігає кінця. Які ігри ви встигли придбати чи плануєте? Пишіть у коментарі. А я сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Побачимось у нових відео.